Середина дня, понеділок. Сьогодні у нас Columbus Day. Він вже не вихідний, минулого року був вихідний. Що, вже меблі розкладені, вже зібрана ця канапа. Cat 3. Тиса набігалась, лягла спати. Так, що ми сьогодні робимо? Laundry. Прання. Перша спроба. Вікуся зачепила вінок на двері, бо тому що тут Хеллоуін. Так, гори видніється. Біжимо в пральню. Та-та-та-та-та-та. Вон вона пральна, одна із них. Тут є кілька. Це найближча. Knock, knock, knock. Пральня.
Пральня.
Пральня. Що там у нас?
Прання.
Прання. 300.
Speed Queen, кажуть. Подивимось.
Speed Clean. І там у нас прання.
Так.
Speed Clean. І що тепер треба? Понапихувати коїнів? Чи ти вже понапихувала?
Ні, ні, ще не пихала. Треба, напевно, обрати, може, спершу.
Regular wash cycle temperature.
Може. О, щось пішло.
А.
Ну, regular, normal. А, warm.
Треба warm. Готове?
Так, каже старт.
Старт. Старт.
Ще півгодини схоже буде прати.
Так, півгодини часу.
Тому по барабану, warm, cold, ціна не змінюється.
Америка. Енергоресурси дешеві. А може 3 долари це скільки? 120 гривень? Так. Тому пофіг, warm, cold. <laughs> Так, а це що у нас?
А це сушки.
А це сушки по 2,50. 2,50 на скільки часу?
Не знаю, не пишуть. Ну, вмикається, тоді видно час.
Ага.
Бачиш, тут тільки після того, як увімкнулось, видно час. 20, ну, 30 хвилин.
Ну що ж.
Так, living
Заплатили 6 доларів. А, тут можна його ще через додаток це все робити. Воно по Bluetooth конектиться.
Будь ласка, в квартиру. Це не помістилося.
Це не помістилося. Я забираю квартиру. А ти десь їдеш?
Cat furniture. Cat litter furniture.
Cat litter furniture.
Ну, потримай, перевірка. Double check.
Ключа?
Так. Double check.
Ключ.
Все, хай пере. Мені щось Біл телефонував, щас я вам перетелефоную.
Ага. Добре, тоді я побіг в хату.
Так. А чому?
А, цьому. Побіг назад. Йдемо купатися в басейн. Одягнув плавальні труси. Вікуся теж надягнула на себе все плавальне. Сьогодні вона купила для кота Timberer.
Cat litter furniture.
Cat litter, little piece of cat furniture. Так, і що воно тут має? Має тут секцію для того, щоб там поставити котячий лоток. Тут в нього буде окремий вхід в неї з лабіринтом. А ось це дверцята. Їх треба буде зачепити. Щоб якось ось так. Тут трохи не вистачає елементів. Треба ці вісі для обертання цих дверей сюди. Чотири штуки. Щось вигадаємо. Скільки воно коштувало, Вікусь?
35 баксів.
35 баксів. Хатка для котенятка.
То не хатка, то сральничок.
<laughs>
Де котенятка зламала собі хату вечором Бога.
Не так, з лабіринтом. Так, ну що, йдемо купатися. Вон там вже захід сонця, підсвічується гора. Перевезли трохи решту речей. О, вон там колібрі літають. Вони такі прикольні. Це птахи, а поводять себе як комахи. Hummingbird їх тут називають. Так.
Може, якось теж почепити штуковину, щоб літали.
Так. А, так, можна почепити.
До погоду доберемося.
Раз вони туди прилітають. Їх там багато прям.
Так,
А, вони порозсідалися такі дзьомбаті. Тиса буде дивитися, як в телевізор. <laughs> Оце, там от собі спить рудий кіт.
О, тут біля laundry півдня вже дрихне ця каліко.
Його мама.
Вона тут є ще.
Так, зараз я не буду дивитись в його бік, відверну голову. За мною стежить. Що, кота? Спиш? <laughs> Втік. Hi, hello.
Is that cat still there?
Yeah.
I love him. He is the cutest.
Що, ось він басейн. Йдемо купатися.
Вчора відкрили сезон.
Так, ми вчора відкрили сезон, який хтось відкрив до нас. Тому ми йдемо скупаємось. Хто перший буде стрибати в воду з розгону?
Не можна, Вова.
Впевнена?
Так.
Ніхто не бачить.
Запусти нас.
Добре.
А.
Так, це було дуже складно. Ага, даремно його несу, але я тут поставлю камеру, щоб вона зняла, як ти плаваєш. Так, що тут видно? Щось видно. Що, давай, хто перший, той переміг. Все, ти програла.
Та ну. Та Вова. Ти розкажеш, все, поплавали, <laughs> пішли назад.
Ти наплавалась? Так, я спробую тут дна дістати. Тут написано 6 футів.
Справді дуже холодна вода.
Стирчить голова.
Коли ниряєш, нирни ще раз.
Ага, от дивись. Давай.
О, ще раз.
Ну, якщо не стрічить, то прямо накривається водичкою якраз.
6 футів. <laughs> Ідеальний зріст. Більше не можна. Що ти зробила? Що ти зробила? Що ти плаває? Оп, давай.
Що ти так підеш?
Так, іду.
Єху! Все, все, не тони. Не вмирай. Я не дістаю, тут уже.
Не дістаєш, правильно? Там 6 футів, а ти 5 футів і скількись там дюймів.
Дістаю. Роз'єдналися.
Я не бачу ваших ніг. Де ваші ноги? Так, дайте шуму.
Нормальна процедурка кріотерапії.
Кріотерапія? А, ну так, на дворі що в нас? Середина жовтня. Яке сьогодні жовтня?
Мабуть, 14.
Сьогодні 14 жовтня, ну тоді треба святкувати день виходу з України.
Дідько.
Сьогодні в мене річниця. І в тебе річниця.
Вітаю! Не нагадуй мені то. Мені здається, в тебе краще забувся цей день.
Уху! Так, в мене було весілля. Завтра будемо в гори.
Так. Я там ледь від холоду не гегнулася, все холоду.
Ого.
Ну що, виходимо?
Виходимо.
Я вже наче нормально охолонула. Ти навпростець чи що?
А ну, простець.
Нормально тут грязненька водичка.
Все. Поплавали.